Ювілейний театральний сезон був плідним для акторів Закарпатського обласного державного українського музично-драматичного театру імені братів Шерегіїв. Цікавим і різнобарвним залишився у пам'яті прихильників театрального мистецтва 70-й ювілейний сезон. А розпочався він минулої осені інтригуючим водевілем у двох діях "Турецька шаль" за мотивами драматичних творів Григорія Квітки-Основ'яненка, постановка режисера Анатолія Філіппова.
Всі вони мені до лиця. Ну ось. Погляньте. О, ну, наприклад, в цій. О, ну як? В цій я б зустрічала гостей. Bonjour, месьє! В цій я б зустрічала свого коханого. Ой, так. Оп. О, він у мене артист в театрі Доверкіна.
Слава Богу, 70-й ювілейний сезон був досить таки плідним. Не дивлячись на те, що рік в економіці країни складний, не легше було в області, і катаклізми якісь мали місце і так далі. Але театр за ювілейний сезон спромігся нашому закарпатському глядачу, не тільки, запропонувати 6 нових прем'єр. Безумовно, розуміючи відповідальність 70-го ювілейного сезону, думаючи про те, що він стане колись історичним, і потрібно буде обов'язково звітуватися перед театральними критиками і казати, що ми в той рік спромоглися зробити щось достойне. Глядача ми вирішили здивувати нашим концертом. Концерт готував Анатолій Юхимович Філіппов, урочисту частину я.
Відповідав за художню частину, і найкращі наші голоси, танцюристи. І, безумовно, це артисти драми показали свої талани в різноманітних уривках з оперет, драматичних речей. Я думаю, що наповнена зала на всі 100% був аншлаг, з задоволенням сприйняла запропонований творчий продукт. Що стосується решту цікавинок, які готував театр, це, безумовно, і казка «Лоскунчик». Це для найменших наших глядачів. Це і пригоди бравого солдата Швейка спромігся поставити я музичну комедію, яка 30 літ тому йшла в нашому театрі. І ми зробили зовсім нову виставу, і вона була теж сприйнята дуже гарно. Зокрема, ми поїхали на фестиваль і в Мукачево, на етносферу, де були провідні театрознавці нашої країни, які навіть викладають там десь в Оксфорді, і ще, і ще, отримала схвальну оцінку і глядача, і театральної критики.
Закарпатські театрали знаходяться у постійному творчому неспокої і нових знахідках. І цьому є свідченням кілька цікавих прем'єр, які не залишили байдужими глядача.
Одним оком на мене, другим вдалечінь. Ви смієтеся? Те, що потрібно, є рух.
А в чому ваша суть?
Моя суть таємниця. Душа моя мистецтво, серце моє кохання.
Я помітила, ви вмієте справляти враження на жінок.
Коли сохне тіло, вмирає душа. Хто це сказав?
Я.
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 Я це ви. А ви це я. Вам скоро 60.
Справді.
Як, озираючись назад, ви оцінюєте свій творчий шлях?
Я? А я його оцінювати не можу. Це буде суб'єктивно.
Що стосується роботи Анатолія Єхимовича Філіппова, він в Парижі «Гарне літо» за п'єсою Олександра Гавроша зробив виставу, яка є резонуючим в тому плані, що це вистава про нашого видатного земляка-художника Ерделі. І, безумовно, відкрити для закарпатців Життєвий шлях цієї видатної людини, яку шанував світ і про яку десь трішечки призабули. І зараз цією виставою театр планує поїхати до Києва у вересні місяці, щоб показати її київському глядачу, яким багатством володіє наш край.
Художній керівник Василь Шершун наголосив, що колектив театру у постійному пошуку, як заробити гроші і вижити у ці нелегкі часи, чи готувати лаконічні постановки за участі невеликого складу акторів з мобільними декораціями, щоб мати більше можливостей гастролювати, чи навпаки залучати всю трупу і оркестр, готуючи більш масштабні, гучні та видовищні
Пам'ятаєте, я кілька разів хотів вам розказати дещо про себе. Але ви мене ніколи не слухали.
Що ти наполягаєш?
вистави.
Наполягаю! Ви ж мені всі вуха прогуділи про вашу інтрижку з Офелією.
Це була не інтрижка. Це було велике кохання.
Яке ти вбив своїми власними руками.
Обставини.
Обставини. Звичайно, обставини. Знаєш, Офелія не робила аборт. Вона навіть не була у лікаря того дня.
Про що ти говориш? Вона прийшла в сльозах, знесилена.
Вона не була у лікаря.
Я не розумію.
Вона просиділа весь день в парку. Пам'ятаєш той парк праворуч від лікарні?
Мені наплювати на той парк. Я хочу зрозуміти, чому.
Вона хотіла зберегти дитину.
Чекай. А звідки ти все це знаєш?
Вона сама розказувала.
Хто вона?
Моя мати.
Що стосується Олександра Саркісянца, на завершення сезону він поставив Орфея та Евридіку. Я думаю, що Кокто, якби був живий, він би сказав, що цікавий варіант цієї постановки. Закрилися ми 10 числа, свій наш сезон, був наповнений глядацький зал.
Люди прийняли гарну виставу. Ми привітали одні одних з тим, що сезон вдало закривається.
Ну що ж, ювілейний сезон театрального мистецтва завершився. Театр пішов у відпустку. Сподіваємося, що з новими силами актори Закарпатського обласного державного українського музично-драматичного театру знову порадують і здивують своїх прихильників цікавими виставами.
Ярославу Томовичу Гелісу в цьому році виповнюється 100 років від дня народження. Захоронений він у Львові, от, але тривалий час, в 70-80 роки, він працював тут, зробив великий вклад в справу розвитку театральної справи на Закарпатті. І ми цілий ряд заходів плануємо, окрім того, що є від молодшого сина, який проживає в Києві, працює на телебаченні, поставити в нас виставу Гамлета Шекспіра. Чому? Тому що колись під 40 років батько зіграв у Харкові Гамлета і визнання отримав як найкращий Гамлет на Україні.